У танк ЗСУ поцілили в бою. Сталися страшні вибухи, а бойова машина загорілася. Втім, це не зупинило її. Екіпаж палаючого танку налетів прямо на піхоту рашистів. На місці почали розкидати ворогів, і уявіть лише, солдати РФ побачили, як їх атакує танк. Весь у вогні. Вражаюче видовище, адже наші не спинялися і до кінця вели бій проти окупантів. Як це було і чим скінчилося, дивимося у відео. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця, тому що далі ви почуєте неймовірні новини, які вас просто вразять. Ну і вони стосуються саме героїзму наших захисників та захисниць, які роблять все можливе і більше задля перемоги нашої держави. Ну і ми маємо з вами підтримувати наших військових і вшановувати пам'ять, хто, на жаль, віддав своє життя заради нашої з вами держави. Під час бою один із танків 41-ї механізованої бригади зазнав рашистського обстрілу та спалахнув, але військові виконали своє завдання попри все. За це трьох танкістів прозвали екіпажем титанів. І цю історію розповіли в прес-службі 41-ї окремої механізованої бригади. Командир танку, старший лейтенант Євген, родом із Миколаївщини. Мені, як командиру взводу, було поставлено завдання відтіснити піхоту із дому. Там сиділи рашисти, і треба було їх просто прибрати звідти, адже заважали нашим і мінятися, і заходити, розповідає Євген. Не встигли танкісти виїхати на позицію, як їх атакували окупанти, що підтвердив командир роти. Старший лейтенант припустив роботу танка 64-ки дуже гучно, саме тому окупанти змогли швидко зреагувати. Щойно українські бійці зайшли за залізничний переїзд, і одразу стало чутно приходи FPV. Я нарахував 6 штук, далі не рахував, пригадує старший лейтенант. Так, поки українські захисники їхали в танку, техніка вже почала горіти. Поки оборонці доїхали, полум'я розгорілося ще більше. Повертатися військові ЗСУ навіть не думали. Розуміли, що в цьому немає жодного сенсу, адже поки вони б розвертали танк в протилежний бік, окупанти б мали час відкрити по них ще більший вогонь. Тому українські захисники продовжили рух уперед. Бійці твердо були налаштовані виконати поставлене завдання, відпрацювати і розібрати ту будівлю. За допомогою дрона командир роти допомагав керувати палаючою машиною, щоб танкісти розуміли, куди треба їхати. А далі цитую розповідь бійця із Миколаївщини. Оце як вдарила FPV, люк відкрився, і язики полум'я почали летіти в кабіну. Я навіднику кричу, я вилажу. Ні, куди? І я сідаю, прикриваю вогонь, щоб він не йшов до боєприпасів. Якби їх зачепило, башта б відлетіла і був би кінець. Коли ж українські захисники вийшли по прямій на тій дорозі, миколаївський оборонець виліз. Навкруги він побачив вогонь, а коли ж він зрозумів, що в люк можуть впасти охоплені полум'ям шматки, він почав ловити їх просто руками.
Я коли хватав усе руками, я просто нічого не відчував, розповів Євген. А зрештою танкісти виконали завдання, розповідає командир взводу, і назад танк їхав на сьомій передачі швидкості, говорить старший лейтенант Євген. Відпрацювали механік-водій від Бога. Він в радянські часи служив в Чехословаччині, і в той же час він на танках у Квача грав. Виявляєте, яка це у людини підготовка і скільки років пройшло. Чоловік відслужив в радянській армії, прийшов і таке показав, відзначив миколаївець. Нагадаємо, що раніше в мережу також облетіла вражаюча історія 23-річного захисника України Владислава. Він механік, водій, служить у 22-й окремій механізованій бригаді ЗСУ. В армії четвертий рік неодноразово на своїй техніці брав участь у штурмах, нагороджений орденом за мужність. Сам захисник підтверджує, що в бригаді, де служив раніше, брав участь в штурмах не раз. На початку широкомасштабного вторгнення підрозділ, в якому ніс службу боєць, був під Сєвєродонецьком. Владислав розповів, що там на виїзді із міста є розвилка дороги в бік Нового Айдару. На тому місці зупинилась ворожа колона. Рашисти зайняли розвилку, розставили техніку і навіть встигли окопатись. Та українські захисники довго панувати окупантам не дали. І тоді розпочався штурм, в результаті якого серед бійців ЗСУ не було жодного 300-го чи 200-го. У ворога ж було 4 бойові машини піхоти і 2 танки. Одну вцілілу БМП затрофеїли українські бійці. Сам Владислав зазначає, що штурм тривав буквально 20 хвилин, і тоді він був механіком-водієм українського БМП. Солдат уточнює, що, на його думку, найголовніше для штурмів – це правильне керування. Тоді український командир, хоча й був призваний за мобілізацію, чітко все організував, розповів Владислав, а далі пряма мова захисника. Молодший сержант, командир відділення, але він керував цим штурмом і продумав все. У нас було 2 танки, 3 бойові машини піхоти і осіб до 30-особового складу. І ми спеціально на світанку почали, щоб був ефект несподіванки, зауважує військовий. І пригадує, що першими їхали 2 українські танки, а далі пряма мова. Вони просто розбивали вщент ворожі бехи і танки. Потім наша піхота спішилася і йшла на рівні із нашими БМП. А там ліс, і піхота далі вліво-вправо розійшлася, через ліс заходила до розвилки. Особовий склад противника, наскільки я зрозумів, спав. Вони не очікували, що ми підемо на них. Владислав уточнив, що це був його перший штурм, і тоді він відчув тривогу, але командир відділення налаштував, що все буде добре, і боєць зрозумів, що це все-таки треба зробити. Потім уже у своїй 22-й бригаді та разом із 80-ю бригадою Владислав також брав участь у штурмах. Це вже було біля Кліщіївки. Одного разу перед захисниками стояло завдання взяти пусту технічну водойму та посадку біля неї.
Владислав був у групі закріплення, і це коли спочатку йде штурмова група, яка захоплює ворожу позицію, просувається вперед, а група закріплення підходить і закріплюється на відбитій позиції. Тоді українські захисники теж почали штурм на світанку. І з цього приводу боєць розповів наступне. У пустій водоймі ворога ми не виявили, а в посадці вони були. У штурмовій групі були якраз десантники із 80-ки, ми разом працювали. Тоді завдання ми виконали, посадку повністю захопили і полонених взяли. За словами Владислава, нині найнебезпечніша зброя на фронті – це ворожі FPV, але для техніки нашої зараз є РЕБ, що встановлюється на машини. Для піхоти також є РЕБ, він буквально поміщається у звичайний рюкзак, вмикається на спині, його несеш, і він убезпечує тебе і побратимів твоїх від ворожих дронів, стверджує військовий. Владислав додав, що для того, щоб ходити в штурми, потрібна серйозна фізична підготовка, адже боєць має взяти з собою якомога більше боєкомплекту. Загалом, якщо військовий виходить на позиції, то рюкзак його важить близько 20 кілограмів, а ще бронежилет, шолом, автомат. Владислав акцентує увагу, що окрім усього на позиції бажано брати павербанк, щоб залишатися на зв'язку. Також Владислав розповів, що у нього в телефоні встановлений додаток «Кропива» – програмне забезпечення для створення карт ситуаційної обстановки. Військовий зазначив, що це необхідно, щоб завжди можна було подивитися, до прикладу, азимут на карті, щоб розуміти координати, де що розташовано. За час служби був період, коли Владислав також, як механік-водій, вивозив поранених із позиції. Захисник розповів, що в таких ситуаціях захисники сідають на «Хаммер» чи «Тойоту», їдуть безпосередньо на позицію та забирають пораненого. Ну а далі його вивозять в більш-менш безпечне місце, там, де є медики. При цьому військовий акцентує, що ця робота є теж дуже небезпечною. Вся дорога, за словами бійця, в прольотах. Відтак захисники пересуваються по ній поволі. Втім, коли окупанти відкривають вогонь по захисниках, вони, як розповів Владислав, на яму не звертають жодної уваги. Боєць також розповів, що він два рази з'їздив на одну із позицій на своїй машині. Тоді по захисниках вдарив ворог, але не поцілив. Прилетіло буквально за 10 метрів перед ними. Як відомо, сам Владислав із Кіровоградщини і ще з дитинства хотів служити в армії. Про плани підписати контракт у 2020-му юнак не казав своїм рідним. Повідомив вже по факту. Солдат не приховує, що вони були вражені та дуже хвилювались. Також захисник розповів, що має кохану дівчину, якій вже зробив пропозицію. Друзі, ну а ви не забувайте дякувати нашим героям за їхню неймовірну працю, яка є дуже важливою зараз. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава Україні!